Так, суницю чи полуницю я продаю? Всі ж ви мене питаєте, погляньте, яка вона шикарна. У середині двадцятого століття полуницею називають вже і суниці мускусні. Сучасна мовна практика розподіляє терміни суниця і полуниця. Суниця вживається щодо диких лісових ягід, а полуниця щодо культурних садових. Притом існує також культурна форма суниці, тому я продаю суницю. Сорт Алі-Баба і сорт Регіна. Налітай, розбирай. Дивіться, яка шикарна. Посадковий матеріал шикарний. Погляньте, зараз е, витягнути хочу. Так, корінь гарно прилип. Ага, ось, дивіться. Погляньте, яка вона шикарна просто. Значить, що я вам скажу, ви садите оцю полуничку, суничку, і ви її зараз садите. Якщо у вас є можливість замульчувати, можете замульчувати. Якщо немає, хоча б чуть-чуть поливайте. І до осени ви будете смакувати ягодки. Тому поспішіть, десять штук, двісті п'ятдесят гривень.